Згідно нової матриці віртуальних активів виділяють три великі категорії. Перша категорія – це стейблкоїни, їх абревіатура EMT. Якщо ми говоримо про другу категорію, які репрезентують прив'язку до кошику валют або до золота, і їхня абревіатура називається ART. І третя група – інші види токенів, які відмінні від EMT і ART. Чому важливо класифікувати свої криптоактиви до цієї класифікації, яка визначена в матриці віртуальних активів, тільки для того, щоб розуміти, як і коли такі активи будуть оподатковуватися. З того, що я прочитала в цій матриці, в цьому законопроекті, в принципі, я побачила дуже багато схожих моментів, які стосуються оподаткування інвестиційної діяльності саме на біржах. І, власне, якщо ми говоримо, коли у нас виникає дохід, дохід виникає в момент продажу, наприклад, або отримання вигоди від цих активів. Наприклад, продали віртуальний актив за гроші, відповідно, дохід. І причому вам потрібно буде конвертувати на курс гривні на дату здійснення продажу за офіційним курсом НБУ. Обміняли віртуальний актив, ваш криптоактив, на послугу або товар – дохід. Якщо ви отримали дохід від стейкінгу, майнінгу або аірдропу, це теж дохід. Навіть якщо ви нічого не продали, однак отримали токени, це теж дохід, оскільки це безкоштовно надані активи. Якщо ви запитаєте мене, яка ж, в принципі, ставка оподаткування передбачена за цією новою матрицею, то з огляду на цей законопроект виділено, в принципі, дві категорії. Перша, яка стосується загальних правил отримання доходів фізичними особами. Це 18% ПДФО та плюс 5% військового збору. Ми зараз не кажемо за 2024 рік. Ті, хто планують подати декларацію і задекларувати свої доходи, які стосуються криптоактивів, за 2024 рік у вас ставки податку інші – 18% ПДФО і 1,5% військового збору. А що стосується 2025 року, ви пам'ятаєте, що з 1 січня у нас в Україні ставка податку військового збору становить 5%. Відповідно, згідно цієї матриці, загальна ставка і база оподаткування криптоактивів складає 18% ПДФО і 5% військового збору. Також є друга категорія пільгової ставки, оподаткування якої буде складати 5% і 9% ПДФО згідно статті Податкового кодексу України 167. Також, згідно матриці оподаткування віртуальних активів, в цілях забезпечення принципу нейтральності оподаткування є два пункти, про які б я теж сьогодні хотіла сказати. Перший.
Податковий кодекс звільняє від оподаткування доходи від операцій з валютними цінностями. Тому для авторизованих EMT і ART, що підтримують свою стабільну вартість у прив'язці до валютних цінностей, є сенс розглянути пільгову ставку або звільнення від оподаткування. І тут буде діяти підпункт 165 Податкового кодексу України. І друга категорія: Податковий кодекс звільняє від оподаткування дохід від операцій з банківськими металами. Тому для авторизованих ART, що підтримують свою стабільну вартість у прив'язці до банківських металів, є сенс розглянути звільнення від оподаткування в цілях забезпечення технологічної нейтральності. Це також стаття Податкового кодексу 165. Але в цілому варто орієнтуватися на ставку податку 18% ПДФО і 5% військового збору. Чи можна відняти витрати? Справа в тому, що дійсно їх можна врахувати, однак вони мають бути точно документально підтверджені. Давайте подивимося приклад, як нам потрібно було б в класичному варіанті здійснити розрахунок податкового навантаження з отриманих доходів в частині продажу наших активів. Ви придбали за 30 тисяч гривень біткоін, продали його за 50. Відповідно, ваш чистий прибуток склав 20 тисяч гривень. З 20 тисяч гривень нам потрібно заплатити 18% ПДФО і 5% військового збору. В даному випадку буде використовуватися метод FIFO. Я думаю, що багато хто чув про такий метод. Тобто ви будете брати в розрахунок той криптоактив, який ви придбали першим, якщо ви його продавали. Тому тут важливо розуміти, що ось цей метод FIFO теж буде регулювати безпосередньо чистий прибуток, ваш фінансовий результат, і іншого варіанту, іншого методу розрахунку вашого фінансового результату використовувати не можна буде. Так як, в принципі, ця матриця оподаткування віртуальних активів, в принципі, сформована на основі уже діючої системи контролю європейських країн за криптоінвесторами, і можна сказати, що більшість країн ЄС використовують для розрахунку витрат метод FIFO. Цей метод доволі відомий серед усіх власників бізнесу, я думала, що ви про нього чули. Це метод обліку, який визначає порядок, у якому ці активи списуються при їх продажу або обміну. У контексті оподаткування криптоактивів це виглядає наступним чином. За методом FIFO нам потрібно визначити наш дохід від криптоактивів за тим методом, що першими продаються ті активи, які були куплені раніше. Коли ми з вами сплачуємо податки і подаємо декларацію, Якщо ви отримали дохід як фізична особа, все у нас без змін, що стосується оподаткування доходів фізичних осіб. Ми зобов'язані з вами сплатити усі податки до 1 серпня і подати звітність до 1 травня. Тобто спочатку ми з вами розраховуємо наше податкове навантаження, фіксуємо це у декларації і подаємо це до 1 травня раз у рік, разом з усіма іншими доходами. Якщо у вас десь є офіційна заробітна плата, якщо ви отримуєте заробітну плату за кордоном, якщо ви власник компанії і отримуєте дивіденди, якщо ви ФОП, там теж інформаційно відображається в декларації про майновий стан і доходи ця інформація. Якщо ви інвестуєте в акції і отримуєте дивіденди, тобто всі-всі-всі ваші міжсвітові доходи ви декларуєте у декларації про майновий стан і доходи і подаєте це разом з доходами, які ви отримали щодо діяльності по криптоактивам до 1 травня. І вже до 1 серпня ми маємо сплатити з вами податки. Часто мене питають, чи можна платити частинками. Можна, ніхто не забороняє. До 1 серпня, якщо велике податкове навантаження, ви можете його пропорційно розділити по місяцям. Чи включається ПДВ при податковому навантаженні? Так, якщо ми говоримо, що ви надаєте послуги, пов'язані з віртуальними активами, такими як обмінник або емітент токенів, то тут буде включатися додатково ще ПДВ 20%. Наступне питання, яке також нам часто задають, чи можу я включити збитки, якщо я втратив криптоактив? Справа в тому, що на законодавчому рівні, якщо у нас є підтверджувальні документи, ми маємо право зменшити базу до оподаткування і включити до нашого фінансового результату понесені збитки. Однак, якщо дивитися на цю матрицю оподаткування віртуальних активів і приклади усіх країн, які там зазначені, то, наприклад, у Естонії немає права включити збитки. В інших країнах, наприклад, дається тільки рік на те, щоб ви могли використати понесені збитки і включити їх до декларації. Станом на сьогодні в цій матриці оподаткування обмежень щодо врахування понесених витрат немає. Однак для того, щоб ми точно їх мали право потім в наступних періодах включити і врахувати, ми маємо їх показати в декларації. Тобто, якщо ми їх не зафіксуємо в декларації, на жаль, ми не матимемо фізичної змоги включити це до витрат, тому що буде декларація відслідковуватися за попередній період, який ми подаємо, і з поточним, який теж подаємо до податкової. Тобто ми маємо розуміти, що якщо у нас є збитки, ми зобов'язані їх показати в попередній декларації, і потім, тільки за рахунок того, що ми включили до декларації, ми маємо право їх включити в частину зменшення бази до оподаткування, якщо наступний рік у вас виявився незбитковим.
Наступний блок, який хотілося б сьогодні теж зачепити і проговорити, це питання, а як дізнаються про усі мої активи? Чи є можливість технічного відслідкування наявності у мене тих чи інших криптоактивів? Справа в тому, що станом на сьогодні усі країни ЄС, і також якщо говорити про цю матрицю оподаткування віртуальних активів, запроваджується правило самостійного оподаткування таких доходів, окрім Австрії. Діють, в принципі, два стандарти. Перший стандарт DAC 8. Це нова європейська директива, яка розширює існуючу систему обміну даними. І ви знаєте, що в нас також є CRS-угода про автообмін, і вона також, в принципі, діє в цьому ж напрямі. І другий стандарт називається CARF. Це міжнародна нормативна ініціатива, яка встановлює міжнародні стандарти відслідкування операцій по криптоактивам. Фактично по кожному виду активів буде передаватися наступна інформація. Перше – це повна назва типу відповідного криптоактиву. Друге – загальна сплачена валова сума, загальну кількість одиниць та кількість транзакцій щодо придбання і відчуження за фіатну валюту. Третє – сукупна справедлива ринкова вартість, сукупна кількість одиниць і кількість транзакцій щодо придбання і відчуження інших криптоактивів. Четверте – це сукупна справедлива ринкова вартість, сукупна кількість одиниць та кількість підзвітних роздрібних платіжних операцій. Останнє – це сукупна справедлива ринкова вартість, сукупна кількість одиниць та кількість відповідних транзакцій з розподілом за типами передач, якщо це відомо постачальнику послуг криптовалют, що звітує. Також у матриці оподаткування віртуальних активів є прямо третій розділ, який стосується ПДВ. Оскільки ПДВ є ключовим джерелом надходжень до бюджетів країн ЄС. Також підходи до оподаткування ПДВ транзакцій з віртуальними активами залишаються поки що складними, оскільки в кожній країні використовується своя ставка податку. 29 березня 2022 року Комітет з ПДВ Європейської комісії опублікував робочий документ щодо питань ПДВ і визначив деякі типи операцій і, в принципі, визначив статус, підлягає оподаткуванню по ПДВ чи ні. Тому ви можете побачити, що дуже багато різних видів доходів, які пов'язані з криптоактивами, підлягають або не підлягають оподаткуванню ПДВ. Криптоактиви поступово виходять з тіні. Віртуальні активи поступово також виходять у правове поле, і їхнє оподаткування стане вже обов'язковим з жовтня 2025 року. Звісно, можуть бути будь-які перенесення строків підписання цього закону. Однак станом на сьогодні цей проект заплановано прийняти, внести зміни, правки і підписати в жовтні 2025 року. Сподіваюсь, це відео було корисним. Ставте лайк, підписуйтеся, задавайте ваші коментарі. І до зустрічі у наступних відео.